Всім привіт! Ось такий чудовий недільний ранок у нас. І я, друзі, на рибалку. У нас така сьогодні буде подорож по річці. Ось так рано, ще туман. Я взяв дві удочки, взяв спінінг. І тут ззаді в мене удочка на харіуса, на муху. І сьогодні буду пробувати зловити зранку харіуса. Буду йти вниз по річці, а наверх спробую на спінінг голавля зловити. Ось така, друзі, в мене удочка. Ой, стара-стара, їй вже років, не знаю, дуже багато. Я її знайшов і все хотів спробувати половити, як в дитинстві ловив піря харіуса. Так що зараз я її протестую. Ну що, ось така удочка. Красота. Така в мене муха. Треба дуже придивлятися до мухи. Можливо, треба і німфу попробувати. Не знаю, подивлюся зараз, чи щось будуть якісь. Щось там скаче. Друзі, до речі, був виход харіуса вже два рази. Так, друзі, все-таки <clears throat> не зловив я ще поки нічого. Але виходи харіуса були. Не знаю, або я ще не навчився його ловити, або треба міняти муху. Все-таки я поставлю, напевно, осу. Ось така в мене є оса. І я спробую На ню трошки половити. Далі поміняю знову на щось, якщо не буде. Але вроді сезон цієї оси тепер. Не знаю, чи харіус бере на цю осу, чи ні. Але я спробую. Ну що, друзі, перша рибка. Що в нас? Голавль? Ні, харіус. О-хо-хо. Так що, друзі, спрацювало. Так. А ну. Ось такий харіусик. А ну, йди сюди, друже. Переживай. Зараз я тебе відпущу. Так, перша рибка є. Подивіться, який красунчик. Чекай, друже. Ось такий. Ну, я його відпускаю зразу, хай живе. Дивіться. Іди. Не хоче йти. Друзі, поміняв я наживочку і зразу зловив харіуса, дивіться. Ось він. Оп. Ну йди, йди, йди. Іди. О, пішов. Красива риба, дуже красива риба. Так що, один є. Друзі, досить перспективне містечко. Були два виходи піря харіуса. Але мені не вдалося його зловити, але риба тут є. Тільки як піднялося сонечко, ну і вітерець з тої сторони зверху, згори, як у нас кажуть, подув вітер, і риба перестала клювати зовсім. Клювало в мене на осу. І напевно я йду поміняю і поставлю німфу. Ще пройдуся тут з метрів 500, може трошки більше, на німфу. А потім спробую на спінінг вже буду йти в другу сторону. Так що міняю наживку. Ще продовжую рибалити. Так, зробив я ось таку наживочку, ось така німфа. І зараз спробую, по крайній мірі, ще так половити трошки. Все. По харіусу сьогодні думаю, що все. На німфу зовсім не клювало. Вообще.
Так що я удочку змотую, складаю і йду розкладу спінінг. Ось мій спінінг ультралайтовий. Всьо. Готово. Друзі, ось у нас така покльовочка. Голавлик. Такий досить непоганий голавль. Спокусився на ту все-таки жовту. Дивіться, який красавець. Це красунчик. Ох, ох, як його достати? Така, друзі, рибина. Фу, ось така. Такий голавлик взяв. Зараз. Ну, пішов, па-па. Так що один є. А я йду, продовжую далі ловити. Тут досить таке непогане містечко. Йду, покидаю трохи. Можливо, ще щось буде. Якщо ні, то буду вертатися назад. Є голавлик. О, взяв на оранжеву. Ну що, пливи? Ану. Пішов. Ха! Поплив. Є. Так, у нас привал. Перекус, перекур. Півдороги є. Треба щось перекусити. Один знайшов я такий камінець. Стіл у нас буде такий. Красота. Є тут і дрова. Зараз огня розпалю, сало попечу, перекушу.
Ну що, друзі, ось таке коротеньке відео про рибалку, про відпочинок. Що хочу вам сказати. Цінуйте свій час, тому що він так скоро плине, що якщо є якась хвилинка, що ви можете відпочити, відпочивайте. Роки біжать, і з тим нічого не зробиш. Так що, друзі, всім хорошого настрою. Бережіть себе. Я всім дякую і всім пока.